Привіт, друзі! Отака без макіяжу і сонна до вас виходжу в ефір з новим відео. Тому що до кінця місяця залишилося 2 дні, а в мене ще є непрочитані книжки. А я люблю таке, коли я дочитую книжки до кінця місяця і з наступного місяця починаю нові книжки. І от я знаю, що за цей місяць я прочитала стільки-то книжок, щоб не розтягувати на декілька місяців. Отак от. І в мене є непрочитаними ще дві книжки, і плюс одна, яку я слухаю, ну це я її почала в кінці, так що, якщо я вдруг, то нічого страшного, що я в следующому її прочитаю, я її вже на следующий місяць записала. Коротше. Я вирішила зробити, якби спочатку я думала, це буде 24 часа наш челендж Рідафон. Але я як подумала, що це отако, якщо я сяду в 9 часов почну читати, то мені до 9 часов як мінімум треба сьогодні почитати і завтра з 9 до 9. Ну, знаєте, мене лякають ці цифри, тому що, ну, типа, 24 часа straight, типа, без перериву. Ні, ми так не работаємо. <laughs> Я вирублюсь в 10 часов вечора, це 100%. Вот. І тому я знаю, що я не зможу витримати оце от 24 часа підряд, тому що я тільки що проснулась і я вже хочу обратно лягати спати. Це не працює зі мною. Коротше. І я думаю, потім я подумала, і я попробую так зробити, що сьогодні я 12 годин читаю, і завтра я 12 годин читаю. Вот. Але якщо в мене не вийде, то я буду робити, як моя улюблена, одна із улюблених буктюберів. Я її YouTube тут прикріплю. Робить, я просто буду казати, вот, 48 часов годин. 48 годин читання. Тобто 2 дні. Але це не означає, що я буду читати, ну, от і до, да? Тобто 48 годин буду читати без перестанку. Ні. Я буду читати, коли в мене є час, тому що, да, зараз має бути дощ, і навряд ли я піду на вулицю, але мені треба зібрати черешню, наприклад. Мені треба помити посуду, мені треба приготувати їсти, і це все время.
Я люблю дивитися відосики. Або я буду слухати аудіокнигу. Але в будь-якому випадку, ну, мене не хватить. Я знаю, мене не хватить читати підряд. Я себе не заставляла стільки багато підряд годин читати. І я по-любому буду відвлікатися, мені захочеться позаліпати в тіктоках, мені захочеться позаліпати в якихось ютубах і відволіктись, і в мене будуть боліти глаза, і я знаю, що я не витримаю. Поэтому я попробую. Я засічу таймер, в мене заряджається телефон, який в мене буде таймером, почекайте, да. Вот, але я засічу таймер, і я буду дивитися. Тобто, коли я буду читати або слухати аудіокнигу, він буде рахувати. І в кінці дня або в кінці челенджа я розкажу, що в мене все-таки вийшло з цим всім, понімаєте, да? Скільки в мене таки нарахувалось тих годин, і якщо в мене буде виходити, то окей. Якщо ні, я обосралась, ну нічого страшного. Так от, переходимо до нашого TBR, да, що ми будемо читати. Одним словом. Лихий король з прошлого відео. Це ще наступний день, нічого не помінялось. В мене вже небагато лишилось. Господь його знає, скільки сторінок. Що це? Ну, я. А, 30. А, ну десь 100 сторінок, коротше, в мене лишилося. Плюс-мінус. І Believe Me, яку я почала і кинула на середині якої це глави? Дев'ятої глави. Одним словом, це дві книжки, які я хочу дочитати до кінця. Ну і звісно, якщо я ще дослухаю ту книжку, яку я слухаю, це Остання імператриця Китаю. Дуже інтересно. Я люблю. Люблю. BBC, National Geographic, всякі історичні документалки, таке я люблю. Коротше. І як тільки я почну цей челендж, я з вами сконтактуюсь, а поки що мені треба помити посуду, поїсти і морально підготуватись до цього всього челенджу. І це вже відніме якийсь час, ну ви розумієте, коротше, да? До чого це все йде. Я люблю читати. Но коли це як робота, коли це якийсь, як будто ти себе заставляєш, ну, в мене зразу якесь отторження йде. Я не люблю себе заставляти. В мене просто ноль сили волі, тому що я її всю трачу просто на те, щоб просипатися зранку. Ну, вот да.
Тож, я вже поснідала. Вже 9 година. Десь. Давайте подивимось. 9:02. 24 години. Мабуть, нічого не видно. Одним словом. Який мій план? Я хочу дочитати ту главу, яку я почала в Believe Me, остання новела Shatter серії. І коли я її дочитаю, я сконцентруюсь на цій книгі, тому що я якраз дійшла до другої частини. Книга друга. А всім, хто читав, той знає, що коли оця от книга друга, це, виходить, разнос. Вот. І її я буду сьогодні читати, тому що, ну, мені треба мотивувати себе. Тому, чому я не дочитала цю книжку і почала ту книжку? Тому що вона нудна. Шоста частина, сама книжка, шоста часть, мені не понравилась. Це було, знаєте, як быстренько все заканчуємо. Вот. І ця новела, ну, теж якби. Ви знаєте, я зрозуміла, що для мене цікаво слухати, дивитися, як персонажі ростуть. Да? Там їхня взаємодія друг з другом, там хто з ким посрався, хто з ким помирився, хто з ким зустрічався. Вот. І всякі такі романтичні сцени. Оце те, що мені подобається. І, звісно, коли мені треба буде щось, може, пошукати роботу якусь, наприклад. Вот, або мити посуду і всяке таке, я буду слухати імператрицю. Вот. Тому нажимаю, щоб ви бачили. Погнали. Чесно, я засипаю від цієї книжки. Чи від цієї погоди, що я замерзла, але все одно. Я дочитала главу вже на 52%. Що у нас по часу? Вже пройшов майже час. Без 20 хвилин. І зараз я, мабуть, включу аудіокнижку, тому що я згадала, що я не закапала око. Тому я включу аудіокнижку, закапаю око, посижу трошки, а тоді буду читати далі. Але щось мені кажеться, що я засну. Угу. Тому я, мабуть, буду читати все-таки Лихого короля, тому що там зараз почнеться екшен, і, можливо, це допоможе мені оставатись в сознанні.
Я вже прочитала дві глави. Це десь, здається, 22 сторінки. Дивимося на наш час. 22 години залишилось, тобто вже 2 години ми читаємо. І я розумію, що я починаю засипати, і хоч тут починається така жорстка жесть, а я на 24 главі. Я тупо вирубаюсь. І в мене такий настрій просто горить сарай, гори і хата просто. За вікном дощ. Тому я вирішила, що я зараз буду слухати аудіокнижку і трошки роздерибаню. Я знайшла шарф в'язаний, хочу його розпутати і зв'язати, ну, типу, як кармашик для моєї читалки, щоб вона не царапалась. Вот. Представляєте, я даже в'язати вмію. Офигеть. Коротше, да, щоб трошки відвліктися, тому що від читання і цього спокою. Я ще включила музику, щоб вона трошки мене в бодрості тримала, але все одно мене вирубає. Вже трошки менше 20 годин, без 5. Я нарешті розпустила і змотала той шарф, щоб можна було починати в'язати. І судячи з книжки аудіо, у мене уйшло на це 2 часа. Тріндець. Коротше, зараз я, напевно, піду обідати. Ах, все ж продовжу слухати книжку. Мені кажеться, що я тільки в книжці і зроблю великий прогрес за ці дні. Я, звісно, їла без аудіокниги, тому що мені захотілося подивитися відосик в YouTube. Тому я ставила на паузу наш таймер. І зараз я буду мити посуду, а потім збирати черешню, тому я буду слухати аудіокнигу вже, тому починаємо. Let's go.
Коротше, не знаю, видно, не видно, я збирала черешню, і тут як влупив дощами. Черешні <laughs> я так і не дозбирала. Капець, тупо в секунді. Я вся мокра. Ноги всі в болоті. Це треба було зняти, як я, блін, бігла. Телефон тако, це біжу, це він дороги летається, боже, це просто рознос. Нічого страшного. Я почистила трохи пам'ять свого телефона, слухала книжку і трохи в'язала. Тут буквально два рядочка, так що тут ще нічого не понятно, що це буде. Але начало положене. І зараз я трохи прихляла від цієї книжки, яку я слухаю. І буду читати фізично, тому що основна ціль моя була на ці <laughs> 2 дні — це дочитати ці дві книжки, що я читаю. Коротше, я виглядаю ужасно. І я така зла. Ох, Боже. Я не можу вам розказати всієї жесті, що тут произошла. Боже мой. Тому що це вже друга частина, і якби я не хочу вам спойлерити. Але я вже так понадіялась, що це, ну це піздець, короче. Цей чувак, ви знаєте, про кого я, якщо ви читали, просто розбив моє серце. <laughs> Я не можу. Я була уверена з самої першої книжки, що я ненавижу всіх мужиків. До речі, що в нас там по часу? 13 годин і 19 хвилин і в мене ще. Я сразу знала, що це все херня, що вони всі херня, що це все бред, і що всі мужики в цій книжці просто ужасні. Но в якийсь момент один цей чувак вроде би мені показався нормальним. І я вже така: да, все, любовь, морковь. І тут така У мене, блін, язик не повертається сказати, яка це подстава, це предательство. Боже, я така зла, я така зла. Я б на її місці, я не знаю, що я б зробила. Я б його там порішала на місці. Коротше. Но зараз тільки. А вже 10 годин.
Я не знаю, я ще попробую почитати, скільки в мене вийде по часу. І свою іншу книжку, яку я маю дочитати. Я вже думаю, що я щось мені дуже мало читати на те, щоб 24 часа читати, але да ладно. Коротше. Я просто зараз така зла, я точно не засну. Тому я буду ще читати цю другу книжку. <laughs> І поговоримо з вами вже завтра. І так, зараз в мене лишилося ще 6 годин. Я вже дочитала і Believe Me. Я думала, що тут ще щось є, але це sneak peek слідущої серії, а в мене как бы нема вообще желання починати нову серію. Я також прослухала. Щас. Я також прослухала більшу половину вже книжки «Остання імператриця Китаю». Трошки повишивала, як бачите. Вишивала, ідіотка. В'язала. <laughs> Зв'язала стільки от і домалювала картину, да. Зібрала черешні, які змогла достати. Я не знаю, що делать, типа 6 часов ще, офигеть. Я, конечно, можу дальше слухати цю аудіокнижку, там іще вроде бы в районі 9 годин лишилося тої книжки, я її, звісно, не закінчу. Але я якось, знаєте, ну, не хочеться отако. Ну, чи то, може, вже, понимаете, поначалу там було інтересно. Зараз дуже інтересно, но воно мене стільки стресу визиває, це просто капець. А почитати нову книжку? Ну, може, і почну нову книжку. Я не знаю. Ну, поки що я поки закончила ці дві книжки, я хочу заповнити свій журнал, щоденник читача. <laughs> Я знаю, reading journal, коротше. Що я його прочитала, свій Goodreads обновити. Вот. І поки я буду це робити, я, звісно, буду слухати аудіокнигу, тому що, алло, в мене ще 6 годин, типа, це до 10 години вечора без перерива. Отакі от діла. Ну, я свою, как бы, задачу виконала, так? Дві книжки, які мала дочитати до кінця місяця, я дочитала. Я молодець.
І навіть повишивала. Чому вишивала, якщо в'язала? Ну, в мене вишивала. Коротше, я вирішила, що так як времени небагато і цілу книжку я не зможу прочитати. Очевидно, бо я зараз там через часик десь піду вже вечеряти там і готуватись до сну. Поэтому я вирішила почитати вебтуни. У мене є, я так розумію, перший том. Де, тому що тут. Що в мене за зйомка взагалі? Перший том, як воно називається? Удзумакі, Юдзумакі, не знаю, як воно називається по-правильному. Коротше, це вебтун. Вебтун, новела графічна. Да? Тут тільки 40 сторінок, тому я думаю, що я це дуже швидко прочитаю. І в мене ще одна є якась теж новела графічна. Теж, здається, на 50 чимось сторінок, якщо вдруг цю я дуже швидко прочитаю. Так що починаю читати. В мене ще 5 часов. Що мені робити цілих 5 часов? Почитати ще один вебтун. Кабзда. Привітки. Це вже наступний день. Тому що я вчора вже була така втомлена і була темна, і я не хотіла записувати це. Не хотіла записувати це аутро. Але пройшов час підвести підсумки. Я змогла за 2 дня зробити цей 24 часа читання, цей рідафон по 12 годин кожен день приблизно. І я дуже довольна, що я дочитала книжки, які я хотіла дочитати, і навіть ще більше прочитала. Тому пройдемося по тому, чого ми достигли. Я вже забула, скільки я прослухала аудіокниги, але, ну, десь годин 10 аудіокниги я прослухала, що дуже хорошо. Я вже більше половини, получається, прослухала. Навіть, здається, вже десь 70%, можливо, книги прослухала.
Я закінчила Лихого короля. Начнемо з цього. Це то, що я перше закінчила, да? Лихий король. Мені подобається ця серія. Можливо, тут не дуже багато, знаєте, от всяких любовної лінії, да? Вот. Рідко що щось таке, типа, інтересненьке. Вот. В основному політика, да? Вот, але мені дуже подобається. То я дала цій книжки 4 зірки. Сподобалось мені, советую. Друге було на моєму Kindle. Це було Believe Me, остання новела в Shatter Me серії. Я не знаю, я тако. Я прочитала главу, і я слухаю аудіокнигу. Прочитала главу, і я слухаю аудіокнигу. Тому що я, по-перше, там дуже довгі глави, а по-друге, я просто сижу і думаю, на що я це читаю? Я вообще. Ну, мені було не цікаво, серйозно. Там, типа, одна ситуація, один івент, який має произойти, і 200 сторінок його описують там. І я така просто. Да. Ладно. Тоді я прочитала першу главу Узумакі, чи як воно правильно називається. Я буду прикріпляти тут обложки. Я думала, що це перший том, но оказалось, що це перша глава. Поэтому потом я нашла в інтернеті следующие глави, і я прочитала повністю перший том, тому що я вже відмітила його, як я його вже прочитала. Тому перший том Удзумакі. І ще графічну новелу, я вже й забула, як вона називається. Вот, але там теж щось кріпове, хорор про дитячий будинок, в якому, типа, ну, його предназначення сомнительне. Коротше, я прикріплю тут теж вкладинку і назву. Вот, бо вже все анулірувалось в мене з мозга. І ще я читала вебтун на Naver вебтунах в приложенні Grammarland. І я прочитала 9 глав Греморленда. І сьогодні я його дочитала. Рисовка классная, история классная. Вообще, ну, типа, советую. Поэтому. А, насчет Остання імператриця Китаю. Забула. Я прослухала вже, получается, я вже десь 75% книжки. Мені дуже подобається, але мене, знаєте, мене так напрягає. Я чим більше слухаю, тим більше я думаю, боже, як хорошо, що я просто бідна людина. Тому що, да, в тебе є багато денег, там класна одежда, і ти нічому собі не відказуєш, но, блін, куча баб б'ється за одного імператора, який вообще, типа, Ну, окей, вона виборола його, і що? Її чуть не. Ну, коротше, там, я не хочу спойлерити, ну це просто жесть. Це просто, блін. Зміючник. Коротше, це просто. Ці змії, ці, блін, скорпіони, не знаю, блін, кидаються ці жони, блін, друг на друга. Всі питаються друг друга якось подставить, якусь пакость зробити, перескакати, обігнати. Просто якісь соревнування, блін, якісь, блін, голодні ігри за те, щоб виграти цього, блін, імператора. Ну це просто разнос, дівчатки. Мені інтересно, я люблю всяке таке, але, ну, в мене просто срака згорає, і іноді я просто останавливаю і така: все, я більше не можу витримати цієї несправедливості. Я виключаюсь. І поки я слухала цю книжку, я домалювала свою картину і зробила прогрес в своєму в'язанні. Дивіться, що скільки. Звісно, вона форми, ну, трошки не тримає, але то таке, то таке. Совершенствуємося з часом, правильно? Вот. Отако вже. Звісно, <laughs> це мало що перекриває ці книжки, бо я як чехол для читалки хочу це все зв'язати. Але треба буде ще туди щось всередину, мабуть, напихати, щоб воно виглядало більш, ну, щоб захищало. Отакі от справи. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, підтримуйте мене. Для мене важлива ваша увага. І до зустрічі у наступному відео. Па-па!